Чернігів приймав 20-й ювілейний турнір з футзалу серед ветеранів пам'яті Вадима Третьякова, футболіста Десни, першого керівника обласної федерації футболу. Змагання вже давно мають статус міжнародних. Зазвичай до Чернігова приїздили команди з Росії, Білорусі, України. Однак цього разу з різних причин на турнір завітали тільки гомельчани. Компанію їм склали чернігівці, ніжинці та прилучани. Попри такий склад учасників і вік гравців, на турнірі було на що подивитися. Навіть в останніх іграх, коли сил не вистачало, ветерани виглядали на майданчику пристойно. Фізичні кондиції вже не ті, а от майстерність ще не розгубили.
Ну, практично 55 років важко вже. Ну, це сила волі, це з молоду заложено. Так, віддаємося футболу. Тренуємося три рази в неділю, постійно, зимою, літом. Так що закалка наша.
Він залишиться футбол на все життя, так що це любов дитинства з дитячо-юнацької спортивної школи. І поки здоров'я ще дозволяє, будемо двигатися потихеньку.
Ветерани Чернігівської Десни не дали гостям шансу на перемогу, вигравши всі поєдинки, а з ними і сам турнір. Кращим бомбардиром ювілейних змагань став голеодор 90-х років у складі деснянців Петро Пилипейко. Каже, з віком більше полюбляє віддавати гольові передачі, ніж забивати сам.
Это было немножко раньше, когда любил сам забивать. Сейчас мне нравится уже давать передачи, чтобы команда радовалась. В нашем возрасте самое главное, наверное, это все-таки встречи, а не настолько, скажем так, футбол. Футбол — это как бы сейчас второстепенное у нас. Мы сейчас собираемся, чтобы повидать друзей, вспомнить что-то.
Попри непрості часи, партнери турніру не залишились осторонь. Усі учасники отримали не тільки нагороди, а й пам'ятні подарунки. Кажуть, футбол об'єднує і дає сил жити.